Дивіться, який в мене тут набор. Як ви думаєте, чому саме такий? <laughs> Набор працівника домашнього господарства. Зараз поясню, чому так. Коротше, <laughs> залила чай. Мама каже, давай поп'ємо чай і підеш працювати. А я кажу, ні, мені треба дробити зерно, поки є світло і день, щоб не перенавантажувати мережу зранку і вечором. То я хочу вдень. Якраз у нас сьогодні вимикали світло. Виходить з 8 ранку, а вімкнули аж у 1:30. Ось, і якраз зараз світло є, я кажу, ні, піду, мені треба робити дерть, заготовку на зиму, бо невідомо, що далі буде там з тим світлом. І кажу, я зроблю чай і вип'ю на вулиці. І я навіть знаю, як це буде. Я зараз почну дробити, все робити, і чай вихолоне, <laughs> і вип'ю я його холодним. Коротше, це проблема, я так розумію, всіх людей, які працюють вдома і хочуть побільше зробити. Так, що я хотіла вам сьогодні показати. Дивіться, сьогодні ходила до нас в селище, придбала премікси для гранули. Ну, надіюсь, що все-таки в мене вистачить, не знаю, терпіння на цих кацапів і сили, і вистачить цієї електроенергії, щоб хоча б в якихось проміжках хоч потрішки робити гранулу, тому що в мене закінчується гранула. Хочу зробити хоч який-небудь запас на зиму, бо там невідомо, що воно далі буде. Нас то українців не перемогти, але потрібно, щоб нас можна було не перемогти, потрібно продумувати на пару кроків вперед. Тому вчора ось надробила трохи зерна. Бачите, ось тут у мене тільки виходить ячмінь, овес і пшеничка. Ось така дріблинка вийшла. Це я роблю таку дерть для того, щоб картоплі мілкої ми вже накупляли. Ось, і щоб взимку можна було варити картоплю мілку для господарства і заправляти цією дертю. Висівку ми не купуємо, тому що дуже дорого, роблю сама. Але кукурудзи тут немає, немає в цій дерті кукурудзи. І я хочу сьогодні зробити такий невеличкий експеримент. У мене ж крупорушка із отакою фігнею, бачите, з такою штукою, куди можна закидати качан, щоб він передрібнювався. Хочу спробувати, бачите, все в муці робила вчора. Ось, хочу спробувати качани перебити. Качани я вже притягла, в мене вони вже ще з того року лежать. Так руки й не дійшли їх курям віддати, а курі, якщо чесно, в мене лениві стали такі. Вони в мене не хочуть з качана викльовувати. Колись Після комбайна на поле їздили, збирали качани, і кури так гарненько їх поїдали, а зараз вони в мене звикли, що я їх годую гарно, і вони вже навіть ленуються. То спробую перебити разом з качаном і подивимося, що воно вийде. Якщо вийде нормально, то буду потім змішувати таку дерть та й все. А може ще й в гранулу буду класти. Ну, подивимось. І що ж я ще ж не доказала? До речі, вазони це так від морозу заховали тут. Ось, до нас в селище пішла і взяла премікс для курей. Тут написано для бройлерів, і була просто премікс несушка. Ось, у несушці, якщо чесно, я подивилася, різниця там була всього лише на кілограмі на 5 гривень дешевше. Ось, але по вітамінній базі ця набагато краще. Зараз особливо вибору немає. Колись ще до війни я замовляла ось отакий премікс. Їздили в Київ на базу. Зараз покажу вам, де воно так. Ось. Отакий по 20, це тут по 25 чи по 20 кілограмів така фасолка була зараз. Ондо, отаке я брала, агрофіт виходить, так. Мені дуже сподобався премікс, мені вистачило його на рік, якраз до того моменту, як закінчиться срок придатності. Він позакінчувався, сенсу зараз такий купувати взагалі нема, ти не знаєш, що буде завтра, чи буде та електрика, що ти зможеш зробити ту гранулу, чи не зможеш. То я вирішила брати в таких невеличких пакетиках, взяла 7 штук, це виходить на... Зараз я вам скажу. 1% виходить. Виходить на 100 кілограмів, 1 кілограм. Це виходить на 700 кілограмів цієї. На 700 кілограмів, ось, скажіть, та я скажу, гранулки. Ось взяла 7. Ось. Ось отакий премікс. Бачите, тут він не... Хто пише, що це хімія, друзі, ви знаєте, я оце просто дивуюся тим людям, які починають таке щось дурне казати. В плані того, що премікс – це хімія, вплоть до того, що таке шкідливе для здоров'я і тому подібне. Я тільки що вам показала склад преміксів. Премікс допомагає птиці засвоювати то зерно, ну, ту гранулу, той комбікорм, який ви їй даєте. Премікс – це вітамінна, кислотна, амінокислотна добавка. Воно дуже корисне для птиці. Ну ви ж подумайте самі, людина як функціонує? Людина функціонує не просто так. Якщо, наприклад, чи захворіла, чи в зимовий період, чи там весняно-зимовий період, чи осінньо-зимовий, завжди купує в аптеці вітаміни і завжди пропоює сама себе вітамінами. Ну, тобто, обов'язково людина, кожна людина По-перше, дуже намагається, або і в кого є побільше грошей, то харчується дуже збалансовано, корисно, завжди їсть яйце якесь, завжди їсть м'яско, рибку, вітамінчики різні, які тільки не можна. Не обов'язково вітаміни мають бути якісь там супер-пупер. Ну, які середньостатистичний українець може дозволити собі вітаміни? Прийшов в аптеку, які купив, такі і їсть. І це, по-вашому, не хімія, це не така сама хімія, як, наприклад, у преміксах. Ну, тварина ж чим відрізняється організм тварини від людського? Нічим. Це так само живий організм, який хоче, щоб у нього були всі поживні речовини для того, щоб не хворіти, для того, щоб ще й нестися. Ось, тому має бути ще й протеїн до того всього. Тому, якщо робити комбикорм у своїх домашніх умовах, то його потрібно балансувати. І якщо написано в рецептах, що потрібне БМВД, або БМВД можна робити самому, або купувати вже готове. В чому різниця між БМВД і преміксом? Тільки в тому, що премікс – це дуже сконцентрований склад вітамінів і амінокислот, і там ще деякі компоненти входять, також натуральні. А БМВД – це вже цей самий премікс туди вкладений, ще й плюс білкова добавка. Ось. БМВД я не купую. Я купую премікс, а БМВД зараз я вам покажу. Це оце я роблю сама. І оце. А що це? Це соєвий шрот, соєва макуха. Це соняшникова макуха. Ось. Це кормова крейда. І оце. І це готовий БМВД. Плюс зерно. Все. Ось вам готовий комбикорм. Ще раз. Що входить у премікс? Читайте. Чи ви думаєте, що сюди вам хтось якийсь гормон буде росту класти? Та ви знаєте, скільки коштує гормон? Ніхто його не кладе. Кладуться вітаміни, тому вітаміни обов'язково мають бути. Тому в гранулу кладуться вітаміни. Я взяла для бройлерів. Не тому, що в мене бройлери, а тому, що тут кращий склад вітамінів. Тому що я порівняла із преміксом простої несушки, то тут набагато краще. Я взяла цей. Все. Тобто він не буде як бройлерний корм, тому що для бройлерного корму потрібно більше додати соєвої макухи, більше кукурузи класти. У мене інший рецепт. У мене рецепт як не для бройлерів. Тобто, ось отакий я буду робити по отакому. Фініш курчата або несушка, вон там написано. Кукуруза, пшениця, ячмінь, соєвий шрот 2,5, соняшникова макуха 2.
Якщо порівняти із гровером чи бройлерним, цей також підходить для бройлерного. Порівняйте, соєвого шроту тут 6,5, у несушці він соєвий шрот 2,5. На 4 кг менше, якщо розраховувати на 25. Ось. У цьому гровері, у бройлерному, кукурузи 6, тут кукурузи 5. А я взагалі кладу менше. І в цьому році, коли буду робити гранулку, в мене поки що кукурузи немає. Буду це пробувати перебивати в качанах. І буду класти значно менше. Але зато в мене буде тут оце, що кукуруза в мене, я поділю оцих 5 кілограмів, добавлю ячмінь, овса. Ось. Пшениці можу менше покласти. Можу покласти не 7,5, а, наприклад, 6. Добавити до овса. Можу соєвий шрот взагалі не класти. Можу класти по 1 кілограмів на 25, я маю на увазі. Це розрахунок на 25 кілограмів. Оця графа перша, оця, це на 25 кілограмів. Ось. А от премікс у мене буде ось отакий, 250 грам на 25 кілограмів. Ось він просто буде у мене більш, як пояснити, більш вітамінізований, ніж просто брати звичайну несушку. Ось, якось так. Ось такий премікс. Це не реклама ні в якому випадку. Я ще поки що ні з ким не співпрацюю, ніякими з рекламодавцями, чи як правильніше сказати. Це просто що було, бо ми сьогодні ще їздили в сусіднє село, це ж купували цей, господі, ой, соняшниковий шрот. Купували, два мішка ось взяла також по 35 кілограмів, по 10 гривень за кілограм. Це на 700 гривень, плюс по 20 гривень мішок, на 740 гривень оце вийшло. Ось, і хотіли в тому селі також придбати премікс, тому що ж у мене немає. Ну, не знайшла, не було ніде. В одному селі, в інше заїжджали, не було. То приїхали сюди додому до нас і тут знайшла, все є. Це на 700 кілограмів взяла вітамінну базу. Потім ще така продавалася у нас штука в нашому селі, ось сірка, також буду додавати у комбікорм. Або, може, не в комбікорм, я, якщо чесно, поки що не знаю, чи може сірка додатися, чи вона не буде якось взаємодіяти із, наприклад, преміксом, можливо, її не можна. Я погуглю спочатку, тому що це я перший раз взяла сірку. Сірка зараз в цей період для курей дуже, ну, для птиці дуже-дуже корисна. Та й не тільки для птиці, тут і для свиней, он, для коней, для корів, для собак, для кіз, для того, щоб було гарна, ну, Хутро. От дивіться, сірка є мінерально-кормовою, зачитаю вам, кормовою добавкою для домашніх тварин. Введення препарату в щоденний раціон покращує обмін речовин та попереджує канібалізм. О, бачите? У собак, котів, овець, кіз та гризунів сірка сприяє росту шерсті та покращує її блиск. У свиней, корів та коней сірка прискорює відновлення копитної роговиці. Для домашньої птиці сірку застосовують для лікування аптеріозу, відсутності пір'я. Ось, ну, у моїх курей все нормально з пір'ям, але зараз її можна давати і потрібно в цей період осінній, коли кури зараз змінюють перо. Тому, можливо, я буду її просто сипати як у мішанку. Дозування тут є ось дорослі птиці, курям, качкам, індикам 0,5-1 грам на 10 голів. Ну, от приблизно розрахую, скільки у мене є, і буду потрішки сипати їм у мішанку. Ось таку штуку взяла. І взяла одне ось рибне борошно. Потрібно в хоздвір туди затягнути його. Давайте я його зразу, напевне, витягну сюди і заодно чай поп'ю. І буду спробувати вмикати крупорушку. Ой! Ось. І дробити качани. Це зніму в окремому відео, тому це буде далі у відео, як я буду зараз дробити качани на своїй кукурушці перший раз. Крупорушці, кажу, кукурушці. Чуєте? О, кукурушка, я придумала нову назву. Оце в мене буде крупорушка, а це буде кукурушка. <laughs> Туди буде запихатися качан кукурузи. Ось, я надію, що я відповіла трішки на запитання, чому, як годую і що потрібно для птиці. Я також, коли тільки починала займатися, ми взагалі там сипнули зерна, сипнули якихось овочів і все, і потім дивуєшся, чому та курка так погано несеться, чому вона лиса ходить, що так погано перелинює так довго, чому ті курчата ростуть у 2 рази довше, чим оце я зараз почала робити свій комбікорм, зрозуміла, наскільки все-таки ти знаєш, які ти складники кладеш, що ти дійсно робиш з зерна той комбікорм, і наскільки вони швидше зараз ростуть. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити. Ось ти, ну, це все важко, це все затратно по грошах, але є дуже гарний результат. Ось, і так само по інкубаційному яйцю, слава Богу, люди дзвонять, вдячні, дякують за якісне інкубаційне яйце. Як ви думаєте, якби птиця не доїдала або в неї був малий вміст вітамінів у організмі, як ви думаєте, лупилися б курчата гарні, був би гарний оплід? Може, оплід би і був нормальний, але чи були б крепкі і гарні виводки курчат? Про курчат ви можете подивитися у мене на каналі, скільки у мене завжди луплять квочки курчаток. У мене навіть деякі мої підписники, які недавно у мене на каналі, говорять, а як це у вас так квочка багато курчат водиться? Що, вивела квочка? Так, це вивела квочка, але не одна. Я зазвичай саджу 3-4, якщо квочки чи індички в мене раніше були до війни, одночасно. Багато хто сідає одночасно по сезону, і я підсипаю одночасно, щоб потім з'єднати виводки і віддати всіх одній квочці, і вона може водити в мене і по 30, по 40, по 50, по 60 курчаток. Одна квочка. Так. То як ви думаєте, лупилися б курчата, якби кури, наприклад, їли просто зерно, там, чи кабачки, чи невідомо що? Могли б лупитися, якби, як колись в селах можна було тримати курей на вільному вигулі. От, наприклад, сипнув зерна, і вони цілий день ходять у таку посадку десь, хробаки шукають, пасуться цілий день. Тоді зовсім це по-іншому. Вони самі знаходять собі протеїни, мікро-макроелементи, амінокислоти і все інше. Воно все є в природі. Но якщо кури живуть у вольєрах, як у мене, наприклад, кохінхіни, основна маса, вони ходять у хоздворі, він наче й величенький, але ж там нічого нема, крім піску і каміння. Ну, тобто вони все давним-давно, коли гуси ще були 10 років назад, трави там вже немає в поміні, я не знаю скільки років. Звичайно, вони там нічого такого не отримують. А зазвичай у людей так кури і живуть у вольєрах, десь у хоздворах, де нема трави, але люди продовжують годувати їх зерном і тоді здивуються, чи кабачками там з чимось, і тоді дивуються, чому в них розкльови, чому в них кури не несуться, чому в них кури хворіють, постійно антибіотиками пропоюють і тому подібне. Я вважаю, що основа, якщо тримаєш курей, не тільки курей, всю птицю, в такому, ой, як основна маса людей тримає в загорожах або у вольєрах, неважливо якого вони розміру, якщо там нема трави і їм такого роздолля, де вони могли б отримати все необхідне від природи, їх обов'язково потрібно збалансовано, правильно годувати. Ось, тому зараз приступаю до дріблення. Зараз, поки я з вами набалакаюсь, то, напевне, закінчиться електрика і все. І буду я знов чекати наступного дня, щоб, коротше, зараз, секунду. О, щоб далі дробити. Так що переходьте в мої наступні відео. Розказала з власного досвіду. Абсолютно не погоджуюсь з людьми, які кажуть хімія, хімія. Не знаю, як на птахофабриках. На птахофабриках мені здається, що комбікорми плюс-мінус вони роблять також, дають обов'язково премікс, але мені здається, що в ці премікси вони кладуть туди ще постійні антибіотики. Ну, тобто, коли велика йде тисячами партіями кількість птиці, то без антибіотиків або якихось таких засобів, які дезінфікують постійно організм птиці, щоб не було масового, ну, падьожа, неможливо. Тому вони обов'язково якийсь препарат туди додають. Тому на рахунок птиці з птахофабрик я згодна, що там без хімії ніяк не обійшлося. А в домашніх умовах ти робиш все з того, що ти сам придбав: зерно, соєва, соняшникова, як вона, крейда, кормові дріжджі, рибне борошно. Якщо, наприклад, не використовується протеїн, отакий, типу як шрот, то використовується рибне борошно, кісткове борошно, кормові дріжджі. Так само можна класти, але це вийде дорожче, затратніше для птиці. Ось, чим просто придбати горох чи сою, ось, чи соняшниковий шрот. Ось, то і плюс вітамінна база для того, щоб було засвоєння організмом. Ось тому абсолютно не згодна з тими людьми-теоретиками, що десь хтось там щось сказав, а комбікорм – це хімія. Яка це хімія, якщо ти його робиш і ти знаєш, з чого він робиться? Або не обов'язково ти маєш робити, ти можеш знайти базу, яка дійсно спеціалізується на якісних кормах. Ось, але щоб на рахунок гормону якогось росту казати, ой, що вам сказати, основний гормон росту, ось протеїн, оце золото, бачите? Оце на цьому росте тварина, оце протеїн. Для того, щоб було формування м'ясної, кісткової і тому подібного бази в організмі, має бути в першу чергу протеїн. Протеїн і щось для того, щоб він нормально засвоювався. Для цього є премікс. Все. А ніякі гормони вам ніхто продавати не буде. Гормони стоять дуже великі гроші. І вони використовуються, я думаю, зовсім в інших, не знаю, цілях. Так що все, друзі, боже, наговорила на 21 хвилину. Ну, кажу з власного досвіду. Як я вивчала питання, раніше також були безтолкові, також робили якось так, а зараз, коли почав займатися, вже трішки почав вникати, трішки шишки свої понабивав і трішки вже знаєш. Все, займаюсь далі, п'ю чайок. Чайок уже холодний, ну, так як я вам і казала. Такі, знаєте, температури, як ото корову видоїв. Молоко таке тепленьке. Все, працюю. Всім, друзі, мирного неба, тихого неба. Перемога обов'язково за нами. Тримаємося, нас не зламати. Молимося, допомагаємо нашим Збройним силам. Працюємо, і все буде добре. Всім пока.